Всім доброго дня! Сьогодні на огляді найдешевший інвертор з правильною синусоїдою. Зараз подивимось, скільки він важить. В коробці вісімсот п'ятдесят грам. Це, напевно, найлегший, який може бути інвертор. І окремо шістсот шістдесят грам. Комплект: два запобіжники, два крокодили з проводами. Провода такі собі досить тоненькі, але так, ну, там бачимо переріз. По маркуванню не бачив, який тут переріз, не написано на проводах. Ну, можливо, шість квадратів максимум. Зараз розберу, покажу, що всередині. Так, забув сказати, значить, інвертор у нас дванадцять вольт, тисяча шістсот ватт заявлена потужність пікова. Заявляють до вісімсот ватт номінальна. Ну, подивимось, навантажимо, можливо, ватт шістсот-сімсот він дасть, але, але не точно. Значить, верхня кришка знімається. Бачимо один трансформатор. Ну, ватт на п'ятсот, напевно. Чотири транзистора з одного боку і чотири з іншого. Ось так виглядає. Є один кулер для продувки. Там бачимо у нас наші два запобіжники. Вони, здається, впаяні, їх треба буде тоді. А ні, ні, вони, напевно, там панельки для запобіжників. Дросель, вимикач. Охолодження через корпус. Ну, є трохи ребер, але якби ці ребра були всередині, щоб їх кулер продував, а не так просто транзистори продувались. Ну, навантажимо, подивимось, як він буде нагріватися. Пайка непогана, дійсно непогана. Є розв'язки, зворотній зв'язок оптичний. Ну, так, в цілому виглядає непогано, чесно кажу. Я вважав, буде гірше. Зараз зберу схему, підключу і будемо дивитись уже в роботі. Підключав дроти і звернув таку увагу. По перерізу точно видно, що то є алюміній. Оміднений, він такий жов-, жовтим кольором, але в перерізі, ну, реально то колір алюмінію світлий-світлий, білий. Ну, дроти, напевно, бажано замінити на, на мідні і на товстіші.
По крокодилу видно, що провід запаяний. Алюміній китайці навчилися паяти. Підключив спочатку до лабораторного блока живлення. Подивимось. Холостий хід нуль. Ну, майже нуль вісім ампери. Близько десяти ватт, досить багато. Напруга співпадає тринадцять і сім, тринадцять і шість. Погано, що навіть без навантаження він на всю включає вентилятор, на всю потужність, на всі обер-, оберти максимальні. І відповідно зменшуємо напругу, і оберти зменшуються. дванадцять вольт. Подивимось, коли спрацює захист. десять і вісім. Значить, у нас з іншого боку є світлодіод. Він показує, коли у нас на виході є двісті двадцять вольт. Зараз підключу ще вольтметр. На виході намагаюсь напругу подивитись. Тестер так глючить. Від прибора трошки подалі. Тільки кладу все. Сказ ловить. Тому будемо дивитись трошки далі його. Угу. Все одно. Так, знайшов краще положення. Значить, зменшую напругу. дванадцять і один, одинадцять і п'ять. На виході двісті шістнадцять. Вібрація. двісті сімнадцять при одинадцяти вольтах. Зелений світлодіод горить. Зменшуємо ще. десять і п'ять. На виході двісті шістнадцять. Світлодіод горить. Давайте десять. десять, десять і один. двісті сімнадцять вольт. Світлодіод зелений. Все. дев'ять і дев'ять. Вихід вимкнувся. десять вольт. І світлодіод червоний. Чим погано, він не вимикає свій вентилятор навіть при десяти вольтах і менше. Виходу немає, а він продовжує охолоджуватись, тому що вентилятор підключений напряму до джерела. Зменшую ще вісім. І все одно вентилятор працює. На виході напруги нема. І червоний аварія.
При відновленні, подивимось до скількох. одинадцять і один вольт. Ну, грубо кажучи, одинадцять вольт. І як плавно напруга виростає. Зараз ще виключу. Такий плавний запуск. Можливо, не всій техніки таке сподобається. Але якщо пусковий струм великий, то може допомогти запустити. Так, холостий хід нуль цілих шість десятих ампер. І при збільшенні напруги струм збільшується, тому що вентилятор <laughs> більше працює, більший оберт. І при чотирнадцяти взагалі йде на взліт. Напруга стабільна на виході, незалежно від напруги на вході. Ну, чотирнадцять і п'ять спробуємо, якщо від автомобіля, наприклад. двісті шістнадцять вольт. Схему. Акумулятор використовуємо звичайний автомобільний стартерний. Який інвертор, такий акумулятор. Найбюджетний, найдешевший. Маємо розуміти, що цей інвертор – це найбюджетніший варіант, який можна купити, щоб підключити котел і отримати правильну синусоїду. Запускаємо його. Дивимося, як напруга виростає плавно. Синусоїда гарна, красива, п'ятдесят герц частота. Струм по дванадцяти вольтах нуль цілих вісім десятих ампер. Напруга тринадцять і три. Хочу підключити зараз, показати роботу з котлом. Це, напевно, найактуальніша зв'язка: дешевий інвертор, дешевий акумулятор і щоб якось котел міг пропрацювати, коли відключають світло. Тому зараз на вихід будемо бачити потужність через ваттметр. Підключу зараз сюди котел. Котел у нас отакий. Atron H двадцять чотири на двадцять чотири кіловати. Все, підключаю. Значить, котел зараз вимкнутий. Ось його вилка.
Режим обогріву включений. Все. Показує, що підпалив полум'я. Напруга, частота в нормі. Споживана потужність вісімдесят, вісімдесят вісім ватт. Без проблем працює котел. У цього інвертора на виході немає чіткої фази та нуль. Зараз покажу індикатором. Так, використовую такий пробник. І на одному виході, і на іншому у нас, скажімо, фаза, тому що вихід він ізольований від е, мережі будинку чи в квартирі. Тому, якщо котел не запускається отак напряму від інвертора, потрібно один із виходів з'єднати з нулем будинку в квартирі. Зараз я це продемонструю. В моїй розетці нуль зліва, фаза справа. Тому я лівий дріт, лівий провідник маю з'єднати з будь-яким провідником в розетці. З'єдную. Підготував таку вилку, який лівий дріт з'єднаний. Включаю її сюди. І на оцьому одному із провідників, ну в даному випадку на лівому, в мене нуль. Інвертор я вимкнув. Підключаю цю ж розетку. Котел на всяк випадок можна вимкнути. Запустимо спочатку так. Є напруга. Можемо перевірити тепер. От у нас правий став фазою, а на лівому нуль. Бачимо, так? І можна котел запускати, якщо у вас фазозалежний котел, і він до цього видавав помилку, тепер він запуститься. Ну, у мене і до цього помилки не було, тому і так, і так він працює нормально. Зараз включиться полум'я. Підпал є, запалив. Температура починає рости.
Так, зараз, значить, відключаю. І, скажімо, ми хочемо не, не той дріт занулити, а протилежний. Перевертаю вилку. Тепер права сторона буде нулем. Так. Значить, включив індикатор. Міряю, от у нас нульовий дріт, який занулений. А тут уже у нас фаза з цієї сторони. Фаза нуль. Вмикаємо котел. Синусоїда рівна правильна. Починається нагрів. Хоч, хоч так, хоч так. Цей котел працює. З нулем, без нуля, нуль зліва, нуль справа, йому все одно. Потужність сімдесят сім ватт. Струм по дванадцяти вольтах сім і сім ампер. І напруга вже просіла. Зараз порахую ка пе де. Включив калькулятор Huawei. Хотів порахувати коефіцієнт корисної дії. Так, наче все працює, коли вимкнутий інвертор. Коли його запускаємо, тільки в нас йде запуск нашої синусоїди, він просто починає думати, думати, не спрацьовувати. Така досить велика фонова завада йде від цього інвертора. Зараз порахую ка пе де і скажу результат. Виходить вісімдесят вісім відсотків. Струм сім сімдесят два ампери, напруга дванадцять і п'ять вольт і навантаження на виході вісімдесят вісім ватт. вісімдесят сім, вісімдесят вісім, от вісімдесят сім на дев'яносто вісім, вісімдесят вісім відсотків коефіцієнт корисної дії. Все, з котлом працює добре, ніяких нарікань немає. Зараз спробую ще холодильник підключити, інверторний. Звичайний, я не ризикну на цю штуку підключати, тому що Пускова потужність близько тисяча — тисяча двісті ват може його прикінчити. Зараз подивимось, як він з, з інверторним холодильником справиться. Так, інверторний підключив холодильник, це його підсвітка, п'ять ват споживає. Він запускається не відразу, потрібен деякий час. Захист від повторного включення. Як тільки компресор почне працювати, покажу. Дочекався, холодильник запустився інверторний, сорок шість ват потужність. Зараз подивимось максимальну потужність під час запуску. сорок дев'ять ват. Тому інверторний холодильник взагалі ніяких проблем, а звичайний краще навіть не пробувати запускати. Цей інвертор для цього не предназначений. Пройшло декілька хвилин. Холодильник споживає сорок чотири вати. Поки що не почав збільшувати свої оберти і потужність. Струм чотири ампери. Зараз підключу котел додатково. Подивимось цю зав'язку. Потужність у нас тільки по холодильнику показує зараз сорок п'ять ват, ну і котел дев'яносто, у нас близько дев'яноста ват, десь сто сорок загальне. Котел почав гріти без питань. Струм по дванадцяти вольтах одинадцять з половиною ампер. Напруга просідає трохи. Бачите, навіть цей вольтметр, він, він похибку ловить. Напруга так насправді не скаче, вона більш стабільна. Це чисто вольтметр наводку ловить від інвертора. Зараз покажу іншим прибором. дванадцять з половиною вольт. А там у нас такі коливання відбуваються. Тут стабільно. Значить, просто вольтметр ловить такі глюки, скажімо, дванадцять з половиною вольт. Тому на його показники надіятись не треба. Може давати похибку. На рахунок температури. У нас продовжує працювати холодильник на п'ятдесят ват і котел на дев'яносто. Пристрій взагалі холодний. Взагалі.
Зараз з іншого боку поміряю. Холодний. сто п'ятдесят ватт, чи там сто сорок для нього це ні про що. Холодильник інверторний і котел без проблем. Тестуємо далі. Далі використовую тепловентилятор п'ятсот ватт. А ну, подивимось в момент включення, щось там синусоїда трошки просідало. Ну, так, так. І напруга. Бачимо, акумулятор у нас дванадцять вольт. Тут взагалі не зрозуміло що. Реальна напруга дванадцять вольт. двісті десять на виході. Синусоїда нестабільна. двісті десять вольт. Навантаження чотириста сімдесят ватт. Зараз струм замірю. Струм сорок вісім ампер. Для такого акумулятора це вже так собі, досить багато для довготривалого використання. В такому режимі це шістдесят вісім ампер годин. шістдесят вісім у нього. Якщо він, е, має повну ємність, то годину може попрацює максимум. І провода досить нагрілись. Реально. А, зараз пови-, замірюю напругу на клемах на інверторі. Так, підключив напряму. Вмикаю навантаження. Міряємо напряму на клемах. одинадцять і шість вольт. Так, близько пів вольта падає на цих проводах і, відповідно, і пів вольта втрачається в нагрів. чотириста сімдесят ватт. Пару хвилин пройшло, міряємо температуру. Досить активний нагрів. При п'ятсот ваттах потужності чотириста шістдесят. І зверху. Ну, навіть не знаю.
Ще трохи почекаю. Щоб ви розуміли, при такому струмі навіть клеми, от на термоусадки, якщо дивитись, п'ятдесят градусів. Тут мідь не можу поміряти, бо вона блискуча. А навіть в цьому місці, отут, де відбувається з'єднання до свинцю, тут також нагрів суттєвий. Так, бачимо клеми. Так, і наш інвертор п'ятдесят градусів. Всередині транзистори стоять, тому тут найбільший нагрів. З цього боку менше. Але все одно я вже відчуваю запах горілих проводів, чесно кажу. Це вже максимум, напевно, що для цих проводів, цього інвертора от п'ятсот ват, ну, не намагайтесь більше використовувати довгочасно. Ніякі там вісімсот ват, тисячу, це нереально. Він реально вже розкалився. сорок градусів. І на виході дує гарячим повітрям. чотириста п'ятдесят ват, напруга одинадцять вольт. Все, я вимикаю навантаження, тому що це реально це максимум для нього. Та й навіть я вам скажу п'ятсот ват довгочасно я би, я би не використовував. чотириста, можливо, триста п'ятдесят. Його задача – котел газовий сто ват і холодильник, можливо, сто ват, інверторний, все. Декілька лампочок, ноутбук, там до трьохсот ват набереться. Це нормальний інвертор для цього. А для якихось тяжких навантажень, скважини, насоси чи ще щось інше, чи звичайний холодильник лінійний, то нереально. Навіть не пробуйте, бо будете нести потім в ремонт пачками такі інвертори.
Все, вимикаю його. Що в цілому можу сказати? За свої гроші нормальний апарат. Його ціна на, на Aliexpress близько п'ятдесят доларів, сорок п'ять п'ятдесят. І за ці гроші, в принципі, нормальний апарат. Але не, не намагайтеся його вижимати на повну. Бачите, він розміром з долоні. Він реально маленький, у нього охолодження слабе, кількість транзисторів ключів мала, тому для своїх задач апарат нормальний. Все, дякую за те, що подивилися. До побачення.